Якщо ти хочеш швидко та легко поринути у світ фінгерстайлу, то це відео саме для тебе. п'ятдесят унікальних вправ по фінгерстайлу від самого початку, самі легкі начебто вправи, але якщо їх класно зіграти, відточити і рухатись поступово від першої до п'ятдесятої, то ти зможеш набагато простіше потім грати в композиції далі. І зараз в цьому відео я покажу декілька з цих вправ, щоб ти зміг вже їх виконати, щоб тобі не треба було там щось купувати, і все ж таки хочу дати тобі цінність в цьому відео. Ще хочу висловити подяку спонсорам. Все ще Алекс Кара в нас серйозна людина, да, саме великий спонсор. Якщо ви хочете спонсорувати канал, ви це можете зробити або на Ютубі, або на Патреоні. Дякую всім за підтримку, дякую всім, хто ставить вподобайки, хто ділиться відео, хто підписаний на канал і хто зараз підпишеться. Це дуже допомагає просувати як цей канал Гітара по-українськи, так і взагалі україномовний гітарний контент, якого дуже мало. І якщо ви будете підтримувати всі, не тільки мій канал, всі канали і мій, ну в тому числі, то їх буде більше. Бо, чесно скажу, я починав цей канал на голому ентузіазмі, бо ну я розумів, що підписників буде небагато, бо тупо немає глядача. Всі дивляться, ну ми тоді ще дивились всі е, російськомовні контент, на жаль, і... Ну, це окрема історія. Коротше, підписка обов'язково, будь ласка, лайк, комент і так далі. Все, показую тобі ці вправи, забирай, роби їх і ділися своїми успіхами в нашій спільноті. Також посилання під цим відео. Все, показую вправи, погнали. Перша вправа, робимо щегля. Ну, по-перше, спочатку у нас шоста та перша струна, граємо шосту струну великим пальцем, першу струну персневим. Потім б'ємо, стараємось попадати в шосту струну. Чому в шосту? Бо в шосту струну попадати складніше. Да, може це парадоксально звучить, але якраз таким чином, щоб ви натренували саме попадання по шостій. Можете десь між п'ятою та шостою бити, якщо вам по шостій поки що важко. Це також нормально, але далі будуть вправи, де треба буде попадати саме обов'язково по шостій. Тож стараємось бити в шосту, якщо не б'ється по шостій, б'ємо куди попадаємо. І стараємось таким чином робити, щоб оцей удар не був надто гучним, да? Щоб він не був там тихий щіпок і потім такий сильний удар. Робимо баланс. Старайтесь, щоб вас нічого не вистрілювало. І показую в повільному темпі.
Друга вправа дуже схожа на першу, ми тут зміщуємо тільки першу відкриту струну на І, вона одразу після шостої. Раз, і два, і три, і чотири. Ось таким чином граємо цю вправу. Третя вправа точно така ж, як попередня, але ми ще зміщуємо оцю першу струну, вона буде разом з ударом. І тут у нас виникає складнощі, бо нам треба одночасно і щипнути, і вдарити по струні. Для цього персневий палець ставимо заздалегідь на першу струну. І коли, ну от перед тим, як ви будете щипати, ми отак заводимо, отак от руку підіймаємо. І під час щипку б'ємо. Ви можете зробити спочатку це майже одночасно, бо насправді це десь так і буде. Це і буде майже одночасно, але це настільки майже, що це не буде відчуватись, і це буде відчуватись як одночасна гра. Аж отак. Покажу повільно. В цьому буде складність. Потренуйте це окремо, а потім вже разом з вправою. Граю повільно. На четвертій вправі ми зміщуємо цю першу струну, вона в нас на І, та зміщуємо бас трохи назад. Да, у нас раз, і два, і три, і чотири. Раз, і два, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і.
В п'ятій вправі у нас нарешті <laughs> з'являється ліва рука. І тут у нас такі акорди G, D з басом Фа дієз. І беремо його ось таким чином, великим пальцем. Це не обов'язково, але я рекомендую це робити саме з великим пальцем, бо далі і в фінгерстайлі там такого типу дуже часто буде використовуватися великий. І це насправді, якщо ви звикнете, це буде дуже зручно. Не обов'язково, але я рекомендую. Можете грати пальцями, якими вам зручно. Можна поки що першу не затискати. Ось таким чином затискати оцей акорд. Тобто шоста струна, другий лад великим пальцем, третя струна середнім пальцем і друга струна четвертим пальцем, мізинцем на третій лад. Ось такий акорд. Ось у нас G, D, потім E M. Сподіваюсь, що ви його вже знаєте, і акорд C. Також сподіваюся, що ви його вже знаєте до цього моменту, бо якщо ні, то, мабуть, вам ще рановато. Було б, ну, непогано, щоб ви вже ці акорди знали. Але давайте просто їх попрактикуємо, пограйте. Бо далі в усіх вправах, ну, в багатьох вправах будуть ці акорди. І ставимо ці акорди, можна ставити просто бас тільки на шосту струну, да? І граємо шосту, четверту, шосту, четверту, і тільки обов'язково пальцем пі, великим пальцем. Два, три, чотири, перейшли. Раз, два, три, чотири, ставимо Е М, чотири і С. Тільки п'ята, четверта струна, да, шоста, четверта, шоста, четверта, і на акорді С тільки п'ята, четверта. Важливо саме потренувати саме так, саме великим пальцем. Ще класніше, якщо ви будете одразу ставити акорд. Не спішіть. Просто граємо баси. Можна опертися ще верхні струни, таким чином, щоб було легше. В наступних вправах вже будемо додавати гру цих акордів. А поки що потренуйте просто ось так грати цей бас, тільки великим пальцем, хай рука рухається, плюс шукаємо цю опору.
В шостій вправі ми на першу долю додаємо ось ці дві нотки акорда. Можна ставити палець тільки на шосту та другу струну. І граємо їх одночасно. І продовжуємо грати бас так, як в попередній вправі. Те саме на наступному акорді, те саме в Е М, і в акорді С також так само на першу долю граємо ось ці нотки, ну тобто цілий акорд. В цій вправі у нас буде така складність. Тут буде такий удар по струнах, отак. Тобто просто за рахунок руху там середнього, вказівного чи персневого, кому як зручно. І плюс одночасно треба буде вдарити великим пальцем, зробити щегля. Тобто в нас одночасно щегель та такий удар по струнах. Я б радив це потренувати окремо, і потім вже граємо разом. Бас три щипком, і потім оцей удар, і знову три щипком. Раз, два, три, чотири. Ось такі чотири рухи ми робимо на кожному акорді по два рази. І так далі на кожному акорді. Зіграю все це повільно. В вправі номер чотирнадцять ми з вами будемо бити по деці, ось так, зап'ястком. Не треба надто високо його підіймати, але варто руку тримати вже достатньо низько на такому стартовому етапі. Да? Не як от в класичній музиці, да, грають так, а ми от навпаки опускаємо кість і робимо удар за рахунок ось такого руху. Не отак, а саме зап'ястком. І Стараємося, щоб все було в балансі. Зап'ясток, щегель, зап'ясток, щегель, щоб нічого не випирало по гучності. І просто на раз зап'ясток, на два щегель. Раз, два, три, чотири. І тренуємо це таким чином. В вправі номер п'ятнадцять у нас одночасно з зап'ястком шоста струна грається. Тож заздалегідь ставимо палець на шосту струну, щипаємо її і одночасно треба вдарити. Або майже одночасно. Ось так. І все інше продовжуємо робити, як в попередній вправі. Потім те саме з п'ятою струною, з четвертою і знову з п'ятою. І так це можна робити нескінченно по колу. Дякую тобі за перегляд. Ось такі вправи. Сподіваюсь, ти щось з цього візьмеш, пограєш та покращиш свою техніку, і тобі, можливо, стане навіть більш цікавим фінгерстайл, та тобі стане легше працювати в цьому стилі. Мене звати все ще Артем Мироненко, це все ще канал Гітара по-українськи. Пока-пока і все ще слава Україні! Мабуть, якось все ще слава Україні звучить не дуже, да? Слава Україні!